Кожен ультиматум Трампа – це привід для обговорення на Росії, але не для дій, як показує практика. Поки російські пропагандисти відверто висміюють терміни до часу Ікс, Кремль переважно обережно коментує час до впровадження санкцій. Втім, і дії свої не коригує. Детальніше про реакції на останнє американське попередження американського президента на Росії розкаже моя колега Анна Брикова.
Того, что Вашингтон самонадеянно назвал ультиматумом.
Так у російських студіях один за одним пропагандисти обговорюють ультиматуми Трампа, час до введення санкцій проти самої Росії та покупців її енергоносіїв. Обурюються і повторюють.
Все прекрасно знают, что разговаривать с Россией на языке ультиматумов, ну, это непродуктивно.
Ба більше, у своїх розмовах ті навіть придумують історії, що Трамп, мовляв, сам шукає, як вийти зі своїх ультиматумів.
На деле Дональд Трамп спокойно сможет отодвинуть эти сроки, используя в качестве оправдания вот подобного рода информационные вбросы.
І направду президент США сам підживлює їх фантазію невизначеністю.
Зі слів Трампа, який каже, ми можемо ввести більш жорсткі санкції, але Росія навчилася їх обходити. Ну, якщо з таких позицій заходити після ультиматуму, то, звісно, твій контрагент, він буде значно впевненіше, ніж був до цього.
Атмосферу безпідставної бравади підтримують глашатаї насамперед для внутрішнього споживача і дещо для іноземного тими самими інсайдами з Кремля про впевненість Путіна у перемозі, тимчасовості влади у США і повній підтримці війни Кремля російськими елітами. І зерно правди в останньому є.
Вони ж там неоднорідні, але ті, що ближче до Путіна, вони теж вважають, що можна, по-перше, нічого не робити, а по-друге, на якомусь етапі обдурити, а якщо не вийдеться обдурити, то можна купити Трампа. От вони в цій парадигмі живуть.
Утім, офіційний Кремль таки у своїх заявах більш обережний. Хіба на самому початку ультимативної історії відмітився очільник російського МЗС Лавров.
50 дней. Было раньше и 24 часа было, и 100 дней было. Мы все это проходили.
Хоча й обережно до з'ясування градусу. Впродовж наступного періоду Кремль таки погодився на чергову зустріч делегації у Стамбулі з нюансами.
Ми погодилися, але перетворимо це все на клоунаду. Яка буде реакція? Ага, другий раз, третій раз перетворимо на клоунаду. Ага, це вже Трампу не подобається. Ага, значить, треба зменшити масштаб клоунади, треба щось таке вкинути більш серйозне, більш змістовне.
Тому це постійне випробування меж дозволеного для себе.
Але не спрацювало, бо ж криваві обстріли України Росією продовжилися і реального прогресу раунд у турецькій столиці не приніс. Як наслідок, Трамп термін ультиматуму скоригував до 8 серпня, а Кремль вдався до традиційної важкої артилерії.
Будь-які незрозумілі ситуації випускали раніше Медведєва, той нагнітав відповідну ядерну істерію, потім вони її розганяли через західні ЗМІ. Тепер це виявилося трохи не так, тому що Трамп на цю всю балаканину Медведєва відреагував, цілком навіть офіційно.
Відправивши ближче до кордонів Росії дві атомні субмарини. Далі Медведєв, що цікаво, взяв тривалу паузу.
Ні Медведєв, ні якісь пропагандисти, вони не можуть висловлювати свою персональну думку. Вони працюють в загальному, як на мене, в загальній системі. Офіційні особи, в першу чергу Путін, вони мовчать.
Очікуючи вигідного моменту, утім, підтримувати градус бравади в образі непереможної Росії намагався і сам кремлівський ватажок.
Все разочарования, они возникают от избыточных ожиданий.
Але після ще кількох рішень Трампа і нагадувань про сплив терміну ультиматуму у Кремль покликали спецпредставника президента США Стіва Віткофа, аби передати сигнали і прийняти їх від Трампа. Тим часом російські пропагандисти завзято обговорюють папку Віткофа і за звичкою продовжують нівелювати загрозу санкцій.
Вот он нам помахал, мы ему тоже машем, но как бы и в то же время говорим, что самое главное, Путин знает, что Трамп знает, что Россию не прогнуть.
А от на рівні офіційному раптово заговорили про зустріч на найвищому рівні, і це теж результат ультиматумів.
Вони спрацювали в плані реакції з боку Путіна і російської влади. То вони спрацювали. Але чи спрацювали вони в контексті завершення війни, ми поки що не знаємо.
Адже за звичкою росіяни можуть відтягувати час, заговорювати адміністрацію Білого дому і безбожно брехати. Ба більше, конкретної відповіді саме про тристоронню зустріч Трамп, Зеленський, Путін досі немає. Як і відповіді, чи ухвалить Трамп санкції зі свого останнього американського попередження. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.